Як погасити електронне направлення, якщо ви знаєте лише ай ді електронного медичного запису, яке було створено за цим направленням, а саме направлення було створено не в вашому закладі? У такому випадку, коли ви натиснете електронні медичні записи, потім перейдете до пошуку електронного медичного запису за ідентифікатором, натиснете «Вибрати». Далі, коли відкриєте взаємодію, натиснете кнопку «Переглянути направлення», ви отримуєте повідомлення, що доступ заборонено, тому що направлення було створено не в вашому закладі, а доступ при взятті в обробку і постановці в чергу ви не отримували. Що ви робите в такому випадку? Просто вводите ось сюди ідентифікатор медичного запису, нажимаєте пошук і нажимаєте «Вибрати». Закриваєте це вікно, йдете в управління направленнями, через книжечку відкриваєте всі направлення, які хоча б в черзі чи в роботі у вашому закладі. Якщо не бачите тут потрібного направлення, просто очищаєте фільтр. В цьому разі направлення просто не попало в дати. Вибираєте потрібне направлення та натискаєте «Погасити».